Днями житомирян сколихнула новина. Матір покинула новонароджену дитину за сміттєбаками. У пологовому відділенні міської лікарні номер один нагадують, тут працює «Вікно життя», де батьки анонімно можуть залишити немовля, від якого вирішили відмовитися. Весною цьогоріч тут вперше за весь час залишили маля.
Вікно життя – це місце, де кожна мама, яка залишилася в складних життєвих обставинах, може залишити дитину. Вона може це зробити абсолютно анонімно. І хочу ще зауважити, що за це в неї не буде ніякої кримінальної відповідальності. чотирнадцятого травня мама залишила дівчинку у нас у вікні життя. Вікно життя працює із дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Медики наголошують, що саме такий спосіб гуманніший і безпечніший, ніж залишити дитину на призволяще.
Потрібно підійти, тут камер ніде немає. Відкрити вікно, всередині тепло. Дитину кладуть у люльку, тут спрацьовує звуковий сигнал, і відразу приходить медичний персонал, щоб забрати дитину. В той час мама може піти, її ніхто не буде повертати назад, доганяти, нікого викликати, це абсолютно анонімно.
Протягом двох місяців матір має право повернути дитину, залишену у вікні життя. Для цього потрібно звернутися до медичного закладу та підтвердити своє материнство, кажуть у пологовому відділенні міської лікарні номер один.
Дитині нададуть всю необхідну допомогу лікарі-неонатологи. Далі складається відповідний акт, і дитина переходить у обласну дитячу лікарню. Протягом двох місяців, як я сказала, що дитину мама може повернути, але далі, якщо мама не повертає дитину, то її передають в будинок дитини.
Зазначимо, що «Вікно життя» також працює у Житомирському обласному перинатальному центрі.